Всім доброго вечора. У нас сьогодні така, бачите, закупка з Лідла перед вихідними. сто п'ятнадцять злотих. Покупила трошки смаколиків. Починаємо з бананів. І знову наші банани преміум. Зовсім ніякі вони не преміум. Вийшло до того нам сім злотих сімдесят грош. Ну, буває, Бог з ними. Злотий двадцять дев'ять маємо ріжок один. Злотий дев'яносто дев'ять другий. два сорок дев'ять редиска. По-польськи то буде жовкевка. Важке слово, дуже довго його вчила. Можеш брати морозиво?
Є.
Вікторія морозиво забирає вже.
Давай.
Акція на такі десерти були. Само собою взяла дві штуки. Бачите, маємо дванадцять штук таких малесеньких. За два десерти нам вийшло сім вісімдесят. сім дев'яносто дев'ять такі фритки. Картопля фрі. Я в духовку її буду робити. До пекарника навіть, бачите? І буде швидкий гарнір. Якась акція цього місяць почав, якийсь авент-календар в Лідлі, щось такого. І я сьогодні виграла купон на яйця. Скільки то за десять сімдесят два, дві пачки. Отак то вони одна пачка коштує. Таких, бачите, я рідко купляю, так що нині по-багатому. Маємо круті яйця. Таньки теж добрі, якщо щось. І сир салямі теж була якась знижка. триста грам, то, бачите, маємо шістсот грам сиру за десять злотих. Це теж теж вигідно. Дата важності до дев'ятого лютого. Спокійно в холодильнику постоїть. Ну, де ми там скорше набагато з'їмо. Це десять злотих по п'ять злотих за пачку — це хороша ціна. Остатньо щось не могла попасти на переоцінку курочки, купила по певній ціні. Хочу на вихідні запекти цілу курку. Бачите, ціна так то десять злотих за кілограм, а тут шістнадцять сорок сім. п'ять злотих сімдесят грош маємо такі суші, не суші, крабові палочки. Ще й того ж заморожені. Хай буде, мені треба. Дві кайзерки. Вже бачите, одна білочка в мене трошки не доїла по дорозі. Ну, ми теж в дитинстві завжди їли хліб по дорозі, як йшли додому. Та нічого страшного. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал, але це ще не все. По шістдесят п'ять грош такі сочки. Але то не сочки, то більше такий напиток. два п'ятдесят сметана.
Так, хочу, щоб мені камера не рухалася, але це важко. Попробуй. Такий сирочок на стіл по три дев'яносто дев'ять. Це теж така краса на стіл по чотири дев'яносто дев'ять, сімдесят грам. Навіть сто грам не положила, але дивіться, як гарно виглядає. Класно. п'ять сімдесят такий сир. Я люблю з голубою. Такий. Теж до столу. п'ять дев'яносто дев'ять масло. Масло як масло може бути. Ой-ой-ой-ой. По два злотих такі муси були по промоції. Злотий дев'яносто дев'ять. І маємо такі дві штуки. Та й друга. І ще щось забула. Купила мід по акції по одинадцять злотих, такий невеличкий. Не знаю, наскільки то натуральний мід. Чи зовсім там медом трохи чути. Будемо надіятися, що там. І це все так гарно у нас виглядає. Картоплю я вже не витягую з камери, ага, як бачите, морозиво вже, вже його попробували, дуже добре було. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. І до зустрічі в наступних відео. І само собою щось могла забути, бо то в кульок не влазило, в руках принесла. І ще молоко за два дев'яносто дев'ять. Вибачаюсь.